Він пережив складну операцію на серці, а рідні батьки мало не заморозили його на вулиці. Просто обурлива історія сталася в столиці. Віталік народився з уродженою вадою серця. Його прооперували на третій день народження. І от він знову в лікарні. Але цього разу, бо п'яні батьки посеред ночі були з малюком на руках і геть на нього не звертали уваги. Їх зупинили поліціянти, забрали дитину відігріти в патрульну машину і повезли до лікарні.
Це реанімація кардіологічного відділення. Тут тримають діток із важкими патологіями серця і в одному із боксів тримісячний Віталік. До його крихітного тільця під'єднано медичні апарати. Вони контролюють, як працює його серденько.
У ребенка сложный врожденный порок сердца. У него отсутствует свой сосуд, который должен нести кровь из сердца в легкие.
Та надскладну операцію, що врятувала хлопчикові життя, тут зробили ще на третій день після народження. Минула успішно, його відправили додому. Вдруге у цьому самому боксі він опинився не через серце.
Ребенка к нам привез патруль полиции. Ребенок был замерзший, грязный.
Кілька день тому поліціянтів, що патрулювали центр столиці, насторожила пара, яка посеред ночі, добряче на підпитку, гуляла з немовлям.
Мы остановились, вот проспект Победы. Тут мы подошли, начали проверять прибором Драгером. У них показало два тридцать пять промилле в крови алкогольное опьянение.
Це Дмитро і тієї ночі дитину знайшов саме він з напарницею. І саме вчасно, каже, коли зазирнули у візок, маленький ледве дихав.
Ребенок был холодный, достаточно грязный. Девочка его сразу посадила в машину, напарница начала отогревать. Он сразу начал плакать после того, как отогрелся, потому что, видно, даже не мог плакать.
Горе-батьки одразу до міліції, хлопчика до найближчої лікарні. Там, на диво, виявляється, це їхній колишній пацієнт. Та тепер рятувати його довелося від страшного переохолодження.
Маленький ребенок, если долго находится на холоде, это может быть очень опасно, и переохлаждение может быстро привести к смерти. Но повезло, повезло ребенку.
Нині ж маленький солодко спить. Навколо нього купа лікарів, медичні сестри, навіть омбудсмен. Нема хіба найрідніших.
Родители здесь не появлялись.
Про його батьків тут відомо небагато, хіба те, що Віталіка мати народила у потязі. В сім'ї він шоста дитина, щоправда, на п'ятьох матір уже позбавили батьківських прав. У вічі ж її досі тут ніхто не бачив.
Мати, за нашими даними, вже була засуджена за крадіжку. Якщо зараз буде доведено, що ситуація, в якому знаходилась дитина, була загрозлива для її життя і здоров'я, то це сто шістдесят шоста стаття Кримінального кодексу за злісне невиконання батьківських обов'язків.
Нині, кажуть, стан здоров'я крихітки у нормі, та через півроку йому знадобиться іще одна операція на серці.
Сейчас мы создали те условия, которые позволяют сердцу работать нормально, ребенку полноценно жить, но полностью нормальной, нормального кровообращения мы не достигли.
А поки для хлопчика тут уже шукають тимчасової сім'ї. Лікарі сподіваються, найстрашніше в малого вже позаду, бо ж історія його подвійного порятунку байдужим тут не лишила нікого.
То, что его привезли сразу в первые дни жизни, его спасло. Сама операция была тяжелейшая, а теперь еще переохлаждение. У ребенка сильный ангел-хранитель.
Євгенія Токар, Наталя Семенова та Роман Крюков. Програма «Вікна С Т Б».